Добрий вечір. Мене звати Олександр, і я хочу показати, як taxi може працювати в умовах підробітку. Буду працювати по 2-3 години після основної своєї роботи під комендантський час. Машина моя попадає під категорію стандарт, карма 91%. І зараз ще не дуже сприятливі умови для роботи в taxi, так як закінчились новорічні свята, і як ми знаємо, це не дуже сприятливі умови для роботи в taxi. Але почнемо з цього і побачимо, що з цього вийде. Є перше замовлення 132 за 3,6. Рейтинг пасажира, о, відміна. Отак от починається зміна. <laughs> Але ми не сумуємо, чекаємо.
Операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України. Просто обирай улюблену та
Перше замовлення, подача 1,2, 183 за 6. Рейтинг пасажира 4,93. Замовлення з ЖД вокзалу на Печерськ. Добрий вечір. Де вам буде зручно?
Чесно, не знаю, зараз буду телефон.
Угу.
Алло. Мы на месте. Возле Доктор Дед и Люкс.
Доброго вечора. Де буде зручно?
Дуже дякуємо.
Гарного вечора.
І вам також.
Дякую, дякую. Замовлення виконали. По центру. Трошки вийшло там простоя. Замовлення вийшло на 196 гривень. За 6 кілометрів непогано. Ловимо замовлення далі. Є наступне замовлення по центру. Подача 1,5 кілометра. Коефіцієнт 1,14. 137 за 4. Подаємося.
Ass up and make some drums, nigga. Yeah, I'm a six god, I'm a front runner.
Доброго вечора.
Y'all nigga manager was trunks, no blunt runner.
Добре.
Playing a six and you boys ain't even come from it. And when you boys got
Да, гарного вечора. Де вам буде зручно?
Наліво буде здесь.
Гарного вечора. Так, виконали ще одне замовлення. На годиннику вже 22:04. І потрібно вирішувати, чи ще зробити по центру одне швидке замовлення, чи виставляти фільтр додому. Бо якщо прогавити коефіцієнти і запізно вже виставити фільтр додому, то можна дуже дешево уїхати. Якщо вчасно, то досить непогано вирівнюється ця вся і каса за цілу зміну, яку ви працювали. Так як сьогодні трохи пізновато виїхали і неповноцінно попрацювали, то те останнє замовлення може трошки настрою підбавити. Тому ставимо фільтр і по центру, і вже додому, а там вже що прийде. Якщо прийде хвилин 5 і по центру вже нічого не прилетить, виключаємо фільтр по центру і чисто ждемо, чекаємо, поки прилетить фільтр додому. Прилетіло гарне замовлення в сторону дому. Коефіцієнт 1,55, подача 300 метрів. Дуже гарно, дуже гарно. Правда, трошки рейтинг пасажира 4,6. Ну, зараз побачимо.
Вставай. Дякую.
Так, навзаєм, навзаєм, навзаєм.
Гарно. Гарного вечора.
Так, замовлення виконано. Зараз будемо ще намагатись піймати яке замовлення по району. Час ще дозволяє. 22:35. Можна ще щось, якийсь жирочок по району знайти під комендантську годину. Є замовлення додому. Коефіцієнт 1,09. Менше 50 поїздок у пасажира. І вже практично будемо біля дому. Будемо рахувати, скільки ми сьогодні заробили. Їдемо до Ігната.
Добрий вечір, taxi турбує. Ні, немає. Да. Ні, продуктовий магазин.
Раз буде хіт.
Добре, сідайте.
Та можна далі лучше.
Да ні, чому? Добрий вечір.
800 есть гривен у тебя или на карточку?
Да, есть. Благодарю. Виконав останнє замовлення. Я вже в себе на районі. І що у нас вийшло? Пробіг у нас 47 кілометрів. Часу зайняло в нас майже 2 години, а саме година 47 хвилин. По програмі це пробіг 33 кілометри за 4 замовлення. Вартість за кілометр вийшов 21 гривня. І сама каса 703 гривні. Так, не найкращі показники, але треба враховувати, що це час після свят. Поки потрошку втягуємося, а як кажуть, копійка до копійки, то я рахую, що непогано. Завтра буде п'ятниця. Буду намагатися вам зняти роботу. Думаю, що трошки буде веселіше по самій роботі та й по заробітку. Все, до побачення.